Театр імені Миколи Куліша, евакуйований з Херсона, приїхав до Одеси з моновиставою під назвою «Кицька на спогад про темінь». В акторських колах цю виставу називають просто «Борщ». Під час вистави актриса розповідає глядачеві свою історію війни та готує тим часом українську національну страву.
А найгірше те, що я знімаю окуляри, а темінь лишається безпросвітна. А ще зовсім недавно я була біла і пухнаста, як киця. Ну, все як годиться, або, як то кажуть, все як у людей. Чоловік, двоє дітей, кішка, собака, дім, робота, машина, рахунки в банку, відпустки на морі. Здавалося, стільки клопотів. А ось саме зараз розумію, який то врешті-решт був рай.
Сьогодні ми маємо таку нагоду приймати на нашій сцені Херсонський театр Куліша. І ми дуже пишаємося тим, тому що ми всі разом можемо сьогодні з усіма одеситами сказати, що Херсон – це Україна. Це дуже важливо для нас. Ну, так сталося, що режисер цієї вистави Сергій Павлюк поставив в нашому театрі теж дві вистави ще за мирних часів, тому ми так задружилися. І він подзвонив, сказав, чи можемо ми їх прийняти на нашій сцені. Звичайно, ми сказали, що так.
Прем'єра вистави відбулася ще у 2015 році, проте навіть через роки ця історія залишається актуальною.
Якби вона не втратила своєї актуальності на сьогоднішній день. Вона, кожна фраза, мені здається, вона ще й болючіша, тому що раніше як було? Ну, це проходить десь там. Да, воно болить, ми згадуємо все, але то десь там. А тепер, коли це торкнулося кожної родини, кожної людини, на жаль, це жахіття охопило всю країну.
Сльози до цього часу на очах, бо це щирі емоції і людини, яка відтворювала весь цей спектакль, цю моновиставу, і емоції тих людей, які співпереживали її. Це такий згусток енергетичний, в якому поєдналася і трагедія, і горе, і нещастя, і переживання психологічні людини, жінки, матері, громадянки України, і емоції якоїсь, напевної надії на те, що все-таки буде гарно, ми зможемо пережити оцей весь страх і біль, і ми знаходимо відраду в тих маленьких речах, на які в звичайному житті, можливо, і не завжди звертаєш увагу.
Востаннє оплески у рідній будівлі Херсонського театру лунали 23 лютого. І з початком війни його сцена спорожніла. Проте театр – це не сама будівля, а люди, які в ній грають, пояснює генеральний директор театру Олександр Книга.
Позавчора в Києві на виставі до мене підійшли люди, кажуть, а в нас квитки на 25 лютого, ми їх бережемо і вивезли з окупації. Я кажу, обов'язково ми звільнимо Херсон і ми відіграємо цю виставу і прийдете до нас.
Тому от ми сьогодні навіть невеликі гастролі спромоглися організувати, хай невеликою виставою, але ми почали і в Кропивницькому, вчора грали в Миколаєві, теж під обстрілами в бомбосховищі, навіть без світла. Сьогодні ми в Одесі, потім поїдемо на Західну Україну.
На щастя, багатьом акторам театру вдалося покинути окупований Херсон, але повернутися до улюбленої професії на сцену вдалося не одразу. Щоб хоч якось забезпечити себе та сім'ї, артистам довелося освоювати інші професії. Але сьогодні спільними зусиллями життя театру почало відновлюватись, і улюблені герої постановок повернулися до свого глядача.
Я була просувальницею. Кожна праця, вона праця є праця. Там мене прийняли як в свою родину, я дуже вдячна. Взагалі, в нас дуже чудові люди по всій Україні. Я дуже вдячна, а потім якраз в мене закінчився, це тимчасова була праця, і якраз зателефонували і сказали: агов, півроку без роботи, треба культурний фронт, треба підіймати, треба кричати, що Херсон – це Україна.
Репетиції проходили в онлайн-режимі. Директор Херсонського театру розповідає, що зібрати всіх акторів, які виїхали за межі Херсона, в одному місці було майже нереально.
І так ми почали там працювати. Ми організували з дітьми і з сусідами, патрулювати вулиці, почали може.
Проте херсонцям вдалося об'єднатися, а плече підтримки підставило театральне товариство з усієї України.
Ми виїхали ж нічого, ні декорацій, ні реквізиту, ні костюмів. Нас надав нам приміщення Національний театр імені Лесі Українки, надав приміщення, надав можливість доступу до реквізитів, до костюмів. Всі служби працювали на нас. Так що, ви знаєте, таке величезне театральне братство, яке нам допомогло відновити роботу. І ми от сьогодні дуже вдячні театру юного глядача, який нас гостинно приймає і допомагає, щоб ця вистава відбулася.
Однак частина акторського складу не змогли виїхати з Херсона і чекають якнайшвидшого звільнення своєї батьківщини. Олександр Андрійович розповідає, що у місті небезпечно. Кілька місяців тому російські загарбники тримали його у полоні.
23 березня проснувся від того, що щось гудять машини, в мене приватний будинок. Коли виглянув вікно, стояла цей КАМАЗ броньований і кулемет дивився на вікно. Приїхало 3 бронетранспортера, десяток машин цивільних з зетками, 40 чоловік, озброєних до зубів, оточили подвір'я, снайпер там на добудові у сусіда, перекрили все. Ну, тобто таке було враження, що Бен Ладена вони арештовують. В результаті перевернули все в будинку до гри дригом, сказали, що ви організатор мітингів, а я фізично просто в Херсоні не був. Я був на мітингах, але в Олешках, 8 березня велетенський був. Ви роздавали гроші. Я роздавав квіти жінкам, тому що я купив охапку, було 8 березня тюльпанів, і просто жінкам, а знаєте, вже 8 березня – це вже там третя неділя війни, люди засмучені, тут бої весь час ідуть, якось люди світилися від цього.
Окупанти забрали генерального директора Херсонського театру прямо з власного будинку та відвезли у невідомому напрямку. Вороги пропонували співпрацювати з ними, проте Олександр Андрійович залишився вірним своїй батьківщині.
Вирішив, що фестиваль відбудеться за будь-якої погоди. Ми його провели.
Звільнити директора Херсонського театру вдалося лише завдяки підтримці Міжнародного театрального товариства.
Правда, ми придумали таку форму, що кожен театр буде грати в себе в місті, в своїй країні, в своєму приміщенні. Я ще очолюю Євразійську театральну асоціацію, піднявся весь світ.
І турецькі театри, та міністр культури Туреччини Ердогану телефонував, португальці, грузини, українська спільнота, всі. І мені вже в кінці вечора вони кажуть, а у вас так багато друзів, я не міг зрозуміти, чому це вони говорять. А у вас є де переночувати в Херсоні? Кажу, ну я піду в театр, у мене там люди, хоча я не знав, що в той момент вже люди всі пішли. Ну, в результаті мене вивезли на вулиці, кинули шапку, там, шапка на очі, кажуть, дорахуйте до 10, знімете шапку. Зняв шапку, знаходжусь хто зна де від театру, вони висадили мене там біля ДКТ. Отакі були мої спілкування. Потім вони приходили до мене ще, і після тієї розмови мені керівництво області сказало, виїжджайте будь-яким способом.
Але навіть після всіх цих страшних подій театр та його співробітники продовжили свою роботу. Незважаючи на війну та життя в окупації, херсонцям вдалося провести міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії».
Я коли вирвався з окупації, я для себе вирішив, що фестиваль відбудеться за будь-якої погоди. І ми його провели. Правда, ми придумали таку форму, що кожний театр буде грати в себе в місті, в своїй країні, в своєму приміщенні, але буде говорити про Херсон, буде запрошувати тимчасово переміщених осіб, буде говорити про Україну, і нам це вдалося. Ми зібрали 64 театри із 35 міст, із 12 країн світу, з Японії до Португалії говорили про Херсон, про Україну.
Сьогодні Херсонський театр продовжує свої гастролі по всій Україні. Артисти хочуть нагадати глядачам, що Херсон все ще перебуває під окупацією, і люди, які там залишилися, чекають якнайшвидшого звільнення свого міста.